Тема: Електронний уряд. Поняття електронного уряду. Це система державного управління, що використовує інформаційно-комунікаційні технології для надання громадянам, бізнесу та державним органам зручних та швидких послуг в цифровому форматі. Метою є уряду є підвищення ефективності державного управління, прозорості, зменшення бюрократії та полегшення доступу до державних послуг. В електронному урядуванні розрізняють кілька ключових моделей взаємодії, які визначають, як держава використовує цифрові технології для зв'язку з різними групами – громадянами, бізнесом, іншими органами влади та власними працівниками. Розглянемо ці моделі детальніше. Перша модель – G два C – держава для громадян. Ця модель забезпечує надання державних послуг безпосередньо громадянам у цифровому форматі. Приклади послуг: електронна подача документів, наприклад, отримання паспорта, реєстрація місця проживання, онлайн оформлення субсидій, соціальної допомоги або пенсій, системи звернень громадян та подання електронних петицій, доступ до медичних послуг, електронні рецепти, електронні лікарняні. Портал «Дія» в Україні надає громадянам можливість отримувати широкий спектр послуг через мобільний додаток і веб-платформу. Друга модель – G два B – держава для бізнесу. Ця модель передбачає співпрацю держави з підприємствами та бізнес-структурами для спрощення процедур і сприяння розвитку бізнесу. Приклади послуг: реєстрація нових підприємств онлайн, подання звітності та отримання дозволів через електронні платформи, проведення державних тендерів та закупівель, сплата податків та ліцензування в електронному вигляді. Електронна система податкової звітності дозволяє бізнесу подавати декларації та звіти без черг і паперової роботи. Третя модель – G два G – взаємодія між державними органами. Ця модель спрямована на оптимізацію комунікації між різними відомствами та органами влади для покращення координації та зменшення бюрократичних затримок. Наприклад, обмін даними між державними реєстрами, наприклад, між реєстрами громадян, бізнесу та нерухомості, спільне управління документами та доступ до аналітики для прийняття рішень, автоматизація процесів внутрішньої звітності між різними структурами. В Україні діє єдина система електронної взаємодії державних органів, яка дозволяє уникнути дублювання інформації та забезпечує швидкий обмін даними.
Четверта модель G два E – держава для працівників. Ця модель включає цифрові послуги для управління персоналом та ефективної роботи працівників державного сектору. Наприклад, онлайн-системи для розрахунку заробітної плати, бонусів та пенсій, платформи для навчання та підвищення кваліфікації державних службовців, електронний облік робочого часу та дистанційна робота, внутрішні корпоративні портали для обміну інформацією. Українська система H R M I S Human Resource Management Information System забезпечує ефективне управління кадрами в державних установах. Далі розглянемо впровадження електронного уряду в Україні та світі. Перше розглянемо досвід Естонії у впровадженні електронного уряду. Естонія – одна з перших країн світу, яка успішно впровадила систему електронного уряду. З моменту здобуття незалежності в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Естонія вирішила будувати свою державу на основі цифрових технологій, що стало основою для сталого розвитку та інновацій. Сьогодні естонський досвід є прикладом для багатьох країн. Ключові аспекти впровадження електронного уряду в Естонії. Перше. Електронна ідентифікація. Кожен громадянин Естонії має електронну ай ді-картку, яка виконує роль офіційного документа і дозволяє авторизовуватися в усіх державних системах, підписувати документи цифровим підписом, що має юридичну силу, голосувати на виборах онлайн. Другий ключовий аспект – інтернет-голосування. З дві тисячі п'ятого року Естонія першою в світі запровадила електронне голосування на загальнонаціональних виборах, і це дозволяє громадянам голосувати з будь-якого місця, що підвищує активність виборців. Третій ключовий аспект – система X-Road – платформа обміну даними. X-Road – це інфраструктурна е, програма, яка забезпечує обмін інформацією між державними та приватними системами. Завдяки цій системі відомства можуть обмінюватися даними без дублювання інформації, що прискорює надання послуг. Наприклад, якщо громадян, громадянин змінює місце проживання, інформація автоматично оновлюється у всіх пов'язаних системах. Четвертий ключовий аспект – є резиденція. В дві тисячі чотирнадцятому році Естонія впровадила програму електронного резидентства, яка дозволяє іноземцям отримувати цифрову ай ді-картку та користуватися послугами естонської держави дистанційно. Це приваблює підприємців, які можуть зареєструвати бізнес в Естонії онлайн.
І п'ятий ключовий елемент – це електронні медичні та соціальні послуги. Всі медичні дані громадян зберігаються в електронних базах, і пацієнти мають доступ до своїх карток через онлайн-платформи. Лікарі можуть виписувати електронні рецепти, які одразу доступні в аптеках. Далі розглянемо результати впровадження електронного уряду в Естонії. Перший результат – прозорість та довіра громадян. Використання цифрових платформ значно зменшило рівень корупції, оскільки всі операції та рішення державних органів фіксуються і стають доступними для перевірки. Другий результат – економія часу та ресурсів. Більшість державних послуг надаються в режимі онлайн, що дозволяє зменшити витрати на адміністрування та зекономити час громадян і держави. Третє. Висока кібербезпека. Естонія активно працює над захистом своїх даних. У дві тисячі сьомому році країна пережила масштабну кібератаку, що стимулювало розвиток нових рішень в сфері кібербезпеки, включаючи резервні сервери за кордоном. Четверте. Підвищення міжнародної привабливості. Естонія приваблює стартапи та інвесторів завдяки простоті ведення бізнесу та зручній системі електронного резидентства. Отже, естонський досвід довів, що електронний уряд може зробити державу ефективнішою, прозорішою та більш доступною для громадян. Важливими елементами успіху стали впровадження електронної ідентифікації, створення X-Road для обміну даними та розробка електронних послуг, які зручно інтегровані в повсякденне життя. І цей досвід став взірцем для багатьох країн, включаючи Україну, яка використовує естонські моделі для розвитку власної системи електронного уряду. Наступне, наступним розглянемо досвід Південної Кореї у впровадженні електронного уряду. Південна Корея є однією з провідних країн світу в впровадженні електронного уряду. Її цифрові ініціативи спрямовані на покращення якості державних послуг, підвищенню прозорості та впровадження інноваційних рішень для громадян та бізнесу. Завдяки стратегії активної цифровізації Південна Корея неодноразово займала перші місця в міжнародних рейтингах ООН щодо розвитку електронного уряду. Основні елементи електронного уряду в Південній Кореї. Перше. Єдиний портал державних послуг. Платформа Government двадцять чотири об'єднує всі державні послуги в одному місці, дозволяючи громадянам та бізнесу отримувати послуги онлайн. Система доступна цілодобово і надає понад п'ять тисяч послуг, включаючи реєстрацію народження людини та шлюбу, подання заяв на отримання субсидій і ліцензій, доступ до документів, довідок та виписок.
Другий аспект. Південна Корея активно розвиває мобільні додатки для доступу до державних послуг, що дозволяє громадянам користуватися сервісами без прив'язки до комп'ютерів. Це особливо актуально в контексті високої мобільності населення. Через мобільні додатки можна сплачувати податки, отримувати медичні консультації онлайн, користуватися транспортними послугами. Третє. Південна Корея проводить вибори із використанням електронних технологій для підвищення прозорості та зменшення витрат. Хоча голосування відбувається фізично на виборчих дільницях, підрахунок голосів автоматизовано, що скорочує час обробки даних. Четверте. Держава активно використовує великі дані та аналітику для покращення процесів управління та прийняття рішень. Завдяки цим технологіям уряд прогнозує потреби громадян, оптимізує транспортні потоки та реагує на надзвичайні ситуації. П'яте. Управління кризами та системи безпеки. Після епідемій та природних катастроф уряд розробив цифрові платформи для управління кризами. Наприклад, під час пандемії ковід дев'ятнадцять система відстеження контактів та сповіщення громадян допомогла ефективно контролювати поширення вірусу. Далі розглянемо результати та переваги електронного уряду в Південній Кореї. Перше – це прозорість та боротьба з корупцією. Завдяки цифровізації значно скоротилась корупція в державних органах, оскільки всі транзакції та рішення фіксуються в електронних системах. Друге – висока ефективність надання послуг. Більшість послуг надаються онлайн або через мобільні додатки, що скорочує час і знижує адміністративні витрати. Третє – цифрова доступність для всіх громадян. Уряд інвестує у навчання населення цифровим навичкам та забезпечує доступ до інтернету навіть у віддалених районах. Четверте – кібербезпека на високому рівні. Для захисту особистих даних громадян держава використовує передові технології шифрування та резервування інформації. І п'яте – розвиток штучного інтелекту та інтернету речей. Південна Корея активно інтегрує штучний інтелект і інтернет речей в урядові системи, що дозволяє більш точно реагувати на потреби громадян і підвищувати ефективність управління містами. Отже, Південна Корея продемонструвала, як електронний уряд може трансформувати державне управління та зробити його ефективнішим, прозорішим та ближчим для, до громадян. Використання цифрових платформ та мобільних сервісів значно спростило життя громадянам і бізнесу. Досвід Кореї став прикладом для інших країн, які прагнуть запровадити сучасні цифрові рішення у державному управлінні.
Далі розглянемо досвід впровадження електронного уряду в Україні. Україна активно впроваджує систему електронного уряду з метою спрощення взаємодії між державою, громадяном та бізнесом, підвищення прозорості та зменшення корупційних ризиків. Особливу роль в цьому процесі відіграє портал «Дія», який став символом цифровізації державних послуг в Україні. Розглянемо ключові етапи розвитку електронного уряду в Україні. Початковий етап з двохтисячного по дві тисячі чотирнадцятий рік. Впроваджені окремі інформаційні системи для взаємодії громадян з державними органами. Також в ці роки почала працювати система електронного документообігу та електронні тендери через Прозоро. З дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий роки. Запуск системи Прозоро для публічних закупівель, яка забезпечила прозорість та відкритість процесу. Відбулось впровадження електронних реєстрів, таких як реєстр юридичних осіб та ФОП, що спростило реєстрацію бізнесу. Започатковані ай ді-картки та біометричні паспорти, які мають цифрові можливості. З дві тисячі двадцятого року і дотепер портал та мобільний додаток «Дія» стали основним інструментом цифровізації державних послуг в Україні. На цьому етапі з'явились послуги, які повністю перевели в онлайн-формат, зокрема, реєстрація бізнесу та подання податкових звітів, отримання цифрових документів, паспорта, водійського посвідчення, подача заяв на субсидії, довідки та інші адміністративні послуги. Які є основні досягнення електронного уряду в Україні? Перше. Дія як цифровий паспорт і універсальний сервіс. Громадяни можуть використовувати мобільний додаток для пред'явлення цифрових документів, таких як ай ді-картки, паспорт, водійське посвідчення, свідоцтво про народження, пенсійне посвідчення тощо. Сервіси «Дія» дозволяють отримувати соціальні виплати, субсидії та реєструвати бізнес онлайн. Друге. Прозоро. Прозорість державних закупівель. Завдяки цій системі Україна зробила процес державних закупівель, закупівель відкритим, зменшивши корупційні ризики. Третє. Електронний перепис та цифрове громадянство. Планується впровадження електронного перепису населення, що забезпечить ефективний збір даних та зменшить навантаження на державний апарат. Четверте. Послуги без бюрократії. Завдяки цифровізації послуг, які раніше вимагали відвідування державних установ, тепер доступні в кілька кліків, наприклад, отримання довідки про несудимість чи довідки про доходи.
Які є переваги електронного уряду в Україні? Перше. Це зручність для громадян і бізнесу. Багато процедур спростилися завдяки можливості отримати послугу онлайн або за допомогою смартфона. Друге. Прозорість і зменшення корупції. Цифрові платформи мінімізують людський фактор, що знижує ризик корупційних зловживань. Третє. Економія часу та ресурсів. Менше паперової роботи та черг у державних установах. Четверте. Інтеграція з міжнародними системами. Діяльність у сфері електронного уряду координується з європейськими стандартами, що сприяє інтеграції України в світовий цифровий простір. І плани на майбутнє. <clears throat> Планується розширення функціоналу Дії, включення нових послуг, таких як цифрове судочинство, електронне голосування та повний перехід на електронний документообіг. Друге. Розвиток електронного перепису населення. Це дозволить оновити бази даних та покращити державне планування. Третє. Інтеграція з Європейським Союзом. Планується розширення співпраці з європейськими партнерами для впровадження передових цифрових стандартів і технологій. Також розглянемо виклики електронного врядування. Перший виклик – це кібербезпека та захист даних. Електронні системи є вразливими до кібератак, що може призвести до витоку персональних даних або збоїв в роботі уряду. Необхідні значні інвестиції в системи захисту інформації та реагування на інциденти. Друге. Цифровий розрив. Частина населення не має доступу до інтернету або не володіє цифровими навичками, що ускладнює використання електронних послуг. Літні люди та мешканці віддалених регіонів можуть потребувати додаткової допомоги для освоєння сервісів. Третє. Залежність від технологій. Відмова чи збій у роботі електронних систем може паралізувати роботу державних органів. Важливо забезпечити резервні канали доступу до послуг на випадок технічних проблем. Четверте. Високі витрати на впровадження та підтримку. Розробка та впровадження електронного уряду потребує значних фінансових ресурсів і часу. Підтримка та оновлення систем також <clears throat> вимагають постійних інвестицій і технічної підтримки. П'яте. Проблеми інтеграції та взаємодії систем. Для ефективної роботи необхідно забезпечити сумісність різних інформаційних систем та їхню інтеграцію. Відсутність стандартів та координації між відомствами може ускладнювати взаємодію.
Шосте. Питання довіри громадян до електронних послуг. Якщо громадяни не довіряють державним цифровим сервісам через сумніви у безпеці чи ефективності, це може знизити рівень їх використання. Держава має активно комунікувати переваги електронних послуг і гарантувати надійний захист даних. Сьоме. Проблеми з правовим регулюванням. Держава повинна вчасно оновлювати законодавство для впровадження нових цифрових рішень. Недосконалі правові норми можуть обмежувати розвиток електронного врядування. І висновок по темі «Електронний уряд». Електронний уряд – це важливий крок в розвитку сучасних держав, що сприяє підвищенню ефективності державного управління, спрощенню взаємодії громадян із владою та зменшенню бюрократичного навантаження. Проте для успішного впровадження потрібні не лише технології, а й політична воля, навчання населення, захист даних та правова підтримка. Україні важливо продовжувати цей процес, щоб забезпечити сталий розвиток цифрового суспільства.